Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості самостійно шукати, не має часу, бажання, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовувати дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Volkswagen Jetta, 20 рік, 1,4 бензин, 25 тисяч кілометрів пробігу всього. Вартість автомобіля 16 950. Контакти бачимо. І VIN-код також фіксую. Тканинний салон, можна сказати, новий. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Megane в седані. 2006 рік, 299 пробігу, 1,5 дизель. 4000 по вартості, контакти бачимо. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, шостий гольф в універсалі. 12 рік, 1,6 дизель, механічна коробка, 240 пробігу, ціна 7800. Бачимо контакти. Є підігріви сидінь. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A4 в B9 кузові, в класному кольорі. 19 рік, 115 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка передач. Ціна 18 800 доларів. Бачимо контакти до власника. Так, він код покажу також. В гарному кольорі. Чорний шкіряний салон. Люк.
Кого цікавить, телефонуйте до власника. B8 Passat в універсалі, це 16 рік, 270 пробігу, 2.0 дизель на механіці, ціна 12 999. Бачимо контакти. Так, по опису контакти до власника. Покажу по салону. І бачимо, є масаж сидінь. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Audi A3 кабріолет, один на ринку. На вулиці ще жарко. Любителям кабріолетів є такий цікавий варіант. 16 рік, 87 тисяч пробігу. Вартість автомобіля 17 100. Бачимо контакти. Є він код. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A4 в B9 кузові. Автомобіль від власника повністю обслужений, вкладень не потребує. 19 рік, 81 тисяча пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 20 900 доларів. Торг присутній, контакти бачимо. Чорний колір, люк, пам'ять сидінь, шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi Lancer. 2007 рік, 308 пробігу, 2.0 газ, бензин. По вартості 4500. Контакти бачимо. Механічна коробка передач. Хто шукає таку машинку, телефонуйте, власник надасть повну інформацію. Парктроніки, камера, бачу, є. Opel Insignia. Так, 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, 260 пробігу, в багатій комплектації, ціна 12 999, без підфарбувань та сервісна історія присутня. В гарному кольорі. Так, зачинено, салончик тканинний, на оригінальних дисках.
З форкопом та парктроніками. Renault Megane. Так, Меганчик у нас 13 рік, 1,5 дизель, 270 пробігу, в рідній фарбі, ціна 6900. Тут контакти. Так, покажу по салону. Тканинний салончик, автоматична коробка, кондиціонер на дисках. Є форкоп та парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Так, дві Октавії А7 в універсалі. Перший варіант 15 рік, 240 пробігу, 1,6 дизель на механіці, обслужена, ціна 9990. Бачимо контакти. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч варіант 17 рік, 229 пробігу, 1,6 дизель на автоматі, ціна 13 750. Бачимо контакти. Покажу по салону. Клімат-контроль бачимо. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Audi A4, 14 рік, повний привід, 171 тисяча пробігу, 2.0 бензин, автоматична коробка, повний привід, ціна 12 тисяч доларів. Шкіряний салончик. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Fluence. 13 рік, 270 пробігу, 1,5 дизель, механіка, ціна 6150. Контакти до власника бачимо.
Акція 5800.
5800 на віддачу, підказують.
Один підкрас.
В гарному кольорі всього один підкрас. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Octavia A7. В універсалі це 18 рік, 223 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, ціна 14 950. Бачимо контакти.
Я думаю, що воно не просуває, воно хоче, щоб ти купляв в нього преміум, щось. І тоді воно тобі люди будуть бачити кого.
Комбінований салончик.
Є форкоп та парктроніки. Mercedes CLA 250. 16 рік, 35 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 19 300. Бачимо контакти. Пам'ять сидінь, чорний шкіряний салон, темна стеля. Більше інформації за телефоном. Audi A4 в B9 кузові, це 19 рік, 115 тисяч кілометрів пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 19 400. Бачимо контакти. Покажу VIN-код. Є люк в автомобіля. Чорний шкіряний салончик. Гарний колір. Темно-сірий. Кого цікавить, телефонуйте.